Справді, сказав от Едуард, і сьогоднішня гра підтвердила, що це очко зароблене в Туреччині, воно дозволило команді десь трошки розкутіше себе почувати, особливо після матчу з Наполі, тому що вже сьогодні ми побачили на полі зовсім іншу команду, правильно ж?
Не, ну тут соперник другой был совершенно, <laughs> тоже не забывайте.
Я згоден, Олександр Олексійович, але, знаєте, я в принципі фізіономіст і більше так на реакцію.
Но
Я вам хочу сказати, що ще три матчі тому, пам'ятаєте, які були емоції футболістів київського «Динамо», коли вони виходили, пам'ятаєте? Вони напружені, Ярмоленко б'є м'яч, всі злі, стеляться в підкати, незрозумілі. Зараз команда вийшла абсолютно спокійною, абсолютно виваженою. З перших хвилин, в принципі, вони проблем жодних з Зіркою не мали. Перший момент, бачите, Гармаш тут не забив, вже на п'ятій хвилині зустрічі. Тобто дуже легко це все відбувалося.
Ну, тут и Зирка удивила в плане том, что, ну, совсем не похожа на ту команду, которая три тура перед этим не пропускала мячей.
От перший момент Циганкова. От поговоримо про цього хлопця. Циганков, знову ж таки, дуже хороший момент. Це, як я вже анонсував, у цьому матчі він мав можливість стати
это концовка момента, надо всех надо включить.
А здесь передача какая.
И Ярмоленко, и Сидорчука.
і Гармаша, я так розумію, і Гармаша, який віддав передачу.
Все было сделано в Гармаша, в такт. Все в одно касание.
Знову Циганков на підбиранні. Тут це м'яч потрапляє до Сидорчука, і він пробиває в ближній кут.
Повезло, да.
Доля везения, конечно, да, но в принципе поймал влет хорошо, если бы попал Цыганков.
Циганков.
Ну и сориентировался и.
Такий м'яч піймати. Ви мені скажіть, от ми з Едуардом довго обговорювали, ніякого положення поза грою не було, про те, як можна вибивати всередину м'яч.
Ну, это, да, учат все время, да, что
Так, защитникам вопросы, да. Отбивай мяч туда, откуда он летит. Понимаешь? Но оказывается, об этом нужно все время рассказывать.
и,
Ще один момент Циганкова на 21-й хвилині. Знову тут вся гра через Ярмоленка. Ярмоленко, коли він залишався 1-1, то він, в принципі, там взагалі відчував себе дуже комфортно.
ну, куражился, скажем так.
Не вдалося добити. Знову момент Циганкова на 33-й хвилині зустрічі. От скільки
Самое главное, что эти моменты есть, и он, в принципе, все правильно делает. Ну, не везло в первом тайме.
дуже багато свободи давали, так, Едуарде?
Очень. Тут и руками ловили уже, и, ну, в принципе, ничего не могли противопоставить.
Момент, ну, Олександр Гладкий. Він ніколи не забиває з першої спроби.
<laughs> Но он тут и тянулся, конечно, немного, да.
Вже давно. В нього є так само моменти. У нього практично в кожному матчі, навіть не практично, в кожному матчі завжди є по два, по три моменти, просто, ну, знаєте, якби з реалізацією.
Да, есть.
Щось, це вже певна психологія.
Тут уже мини-футбол, уже во вратарской уже играют.
Гармаш.
Ну, тут, да, тут неудобно было, чуть высоковато. А до этого было все здорово.
Знову така сама комбінація, як і з Бешикташем. Подача на дальню стійку, тут Сидорчук скидав, як не забили, один одному завадили.
Тут, по-моему, все помешали друг другу, по-моему, помешали. Там не защитники, да.
Гладкий завадив Хачеріді, якісно пробити, але бачите, з посмішки. Посмішки, нема, знаєте, напруги.
Да, и надо посмотреть, сколько людей было во вратарской и вообще в штрафной.
Ну і от
Тут тоже помешали друг другу нападающие.
момент Зірки на 47-й хвилині зустрічі. Це перший удар.
В сторону ворот.
Удар в бік воріт від Зірки, щоб ми розуміли. Ну і потім, бачите, знову ж таки моменти. Тут вже ну, з меж воротарського майданчика стріляли, як хотіли. В принципі, проходили ці атаки київського «Динамо».
Причем любые.
52 хвилина, знову ж таки, подивіться, Ярмоленко, один. Я, чесно кажучи, навіть не пам'ятаю, щоб він мав стільки свободи хоча б в одному матчі чемпіонату України.
А тут, конечно, линия
Циганков. Знову ж таки,
Это надо
вратарская.
Циганков.
забивать, надо забивать.
Надо
Такие мячи, вот такие мячи.
Він дуже розчарований в цій ситуації.
Понимаешь? И еще же ж
Бачите, тут
сильно,
какое.
Макаренко. Подивіться, де опинився лівий захисник Макаренко.
сильно хотел забить. Да, сильно хотел забить.
Як розібрався. Ну, взагалі, в нього, ну, спас в нього дуже добре. Він вміє оце ці всі.
Там и между ног уже пробрасывают, и делают все, что хотят.
І тут вже заштовхали, за штангу вже тримався Ярмоленко. Вже хотів просто вже там заштовхати, але м'яч записав все-таки на Циганкова, тому що він останній торкнувся м'яча. Після того м'яч опинився вже у сітці воріт, але заганяли просто, знаєте, вже у ворота, як у регбі, знаєте, загнати команду за лінію. От і тут, бачите, загнали.
Есть такое упражнение, да? Поставить мяч на линию.
Да-да.
<laughs> Вот этим мы занимались.
Ну, тут Ярмоленко все сделал, но и с другой стороны и Цыганков там оказался и подмог.
Він дуже гостро.
В нужном месте оказался.
Далі моменти, ще знову ж таки моменти.
И вот мы здесь могли бы, да, мог бы дальше продлить эту передачу, Цыганков бы пустые.
Тут Ярмоленко вже сам пробивав паст. А бачите, він так, до речі, так само в Бешикташі бив в протихід. От в нього це, знаєте, зіграти в протихід це і знову ж таки не забив він тут.
Ну, здесь уже, да, тут фокусы уже футбольные.
От якраз, чесно кажучи, це я і мав на увазі, бачите, тут Гармаш в стійку. Я якраз це і мав на увазі, Олександр Олексійович, коли говорив про те, що емоції зовсім інші. Знаєте, команда, коли вона розкута, коли вона спокійно грає, коли вона не думає про те, що там, ну, знаєте, умовно кажучи, там про своє майбутнє, чи ще якісь певні моменти, які там відбуваються. От воно і дає ця гра. Просто десь от з команди спала оця напруга якась, яка була до цього. Знову ж таки, моменти. Був момент у Зірки, ще один удар. Тут це
Гонсалес уже вышел, да.
Гонсалес первым касанием уже мог забить, да.
Гонсалес не влучив.
По-моему, все, практически все могли забить в этой игре.
Ярмоленко. Ярмоленко взагалі,
По количеству, да, всего, что было создано, он, конечно,
ну так, але він так настільки легко це все робить, настільки невимушено. І тут, бачите, на 83-й хвилині тут стався момент, найгостріший момент для Зірки.
да.
В цій історії, ну, не по-спартаківськи зіграв, да, Едуарде?
Все сделал здорово. Не, ну все сделал уже, все, ну, если взял на себя,
Сітао.
По-спартаковски надо было
было
Ну
отдать тогда дальше,
покатить
я ж кажу, не
да.
дальше, да.
по-спартаківськи зіграв.
И тут.
А и вот момент тоже.
І ще один момент, вже в компенсований арбітром час. Тобто Зірка прокинулася наприкінці, але, знаєте, це більше, напевне, наслідок тих проблем оборони, які є в київському «Динамо» в принципі, тому що вони є, правда ж?
Да не у любой команды могут быть, если команда просто взяла, приостановилась на 90 плюс 1.
Ну так не можна.
Так нельзя, да, это ж показатель. 2-0 это еще не конец игры.
Ну, найлегша гра «Динамо», якщо так візуально, Едуарде.
По моментам, по количеству моментов созданных, по тому, как все давалось легко, да.
В принципе, ничего Зирка не навязала. Ну, вот этот момент, в принципе, два момента, которые в конце были, все.
Просто мені здається, що проти «Динамо» не можна грати виключно в обороні. Все рівно треба намагатися вибігати в контратаки, тому що, ну, знаєте, коли постійно тиснуть, коли в тебе нема.
Нельзя сказать, что они в обороне так здорово играли. <laughs> Поэтому сложно, сложно с такой игрой что-то.
Олександр Олексійович, ну, «Зірка» ж вам не чужа команда, правильно?
Не, ну тут видно было и совсем не чужая, да, но 80 минут не о чем было вообще говорить, к сожалению, для любителей Зирки. Ну, а концовка показала о том, что, значит, руки ж нельзя опускать, нужно бороться и бороться до конца. Вот этот один штришок психологического такого порядка как-то на оптимистический лад все-таки настраивает.
Не можемо не сказати про Циганкова, тому що який тиждень? Олімпік, Бешикташ, Зірка, він забиває, він створює, в нього гострі моменти, він, от, ну, знаєте, якби, от є людина, прізвище якої постійно на вустах. От зараз тиждень ти говориш, всі тут Циганков, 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 Циганков.
Не, моменты создает команда.
Олександр Олексійович, ви його знаєте.
Моменты создает, их надо реализовывать. Вот такое растранжирил моменты, забей на 85-й минуте, и все. И 5 минут Кондратий бил бы всех так, что неизвестно, чем бы так все это закончилось.
Ну, але кажу, що поки воротар не напускає своє, так само поки нападник не змарнує своє, він нападником не стає, правильно ж?
Ну, давайте лучше от обратного, что он будет забивать.
Ну, а в принципі, от якщо оцінити, Едуарде, от ваша точка зору, тому що Олександр Олексійович, він зацікавлений, він його виховував.
Ну, так, пока забивают. Не, ну приятно смотреть, ну, когда молодые ребята играют в умный футбол. Когда они...
Він грає в розумний футбол.
Да, он играет умный, умный футболист, видно. Он создает моменты и для себя, и для партнеров, забивает. Почему не говорить? Нужно говорить. Главное, чтобы он правильно это все воспринимал.
Щоб не загорілося отут.
Ну да, но я надеюсь, все будет нормально.
Там есть папа рядом, там особо не загорится.
<laughs>
Там.
Завжди в київському «Динамо» повинен бути рудий, правда ж? Давно його не було, мусить бути.
Да.
Це ж історія, історія давня, так що дай Бог, щоб це на щастя.
Обязательно. Но
Давайте послухаємо, що після гри говорили обидва тренери.
Да, конечно, и позитивно, что не только создавали моменты и забивали. В играх, которые мы проиграли дома, тоже было достаточно моментов. Но сегодня их создали много, забили два, могли больше. Но главное, что не пропустили. Я думаю, очень важно. К сожалению, в конце игры потеряли концентрацию. Но, наверное, это из-за усталости и пропустили несколько контратак. Но для нас важно сыграть на ноль. И, наверное, сегодня мы этого достигли.
Сьогодні Андрій Ярмоленко демонстрував такий рівень самовідданості, ніби він грає в Лізі чемпіонів. Трохи не щастить йому забити гол. Як ви думаєте, треба забити і прорве?
Только что прорывать? Я вижу, и все видят, что сейчас, да и раньше Андрей всегда старался работать на команду. Просто иногда действительно его беспокоила травма спины, и он не мог отдаваться на 100%. Сегодня, тем более, он был капитан, и он вел за собой команду. Не только он, но и защитники, полузащитники, все старались сегодня быть лидерами на поле, и из-за этого, наверное, вся команда победила.
Не дуже ви любите Коли постійно питають про Циганкова, але він кожного матчу або забиває, або віддає передачу. Наскільки задоволені взагалі рівнем конкуренції зараз на флангах?
Я не только на флангах, везде. Я доволен уровнем конкуренции и вижу, во всех играх ребята отдают все, что у них есть. Цыганков, я приводил пример. Для того, чтобы забить, там нужно оказаться. И сколько моментов сегодня он создал. Он оказывается там, где забивают мячи. И это очень важно. Наверное, сейчас действительно есть хорошая конкуренция в этих позициях. И кто сильнее на сегодняшний день, тот и играет.
Вдалося, що після пропущеного голу був навіть високий пресинг у виконанні Зірки. Це ви так пішли ва-банк, ризикували?
Nos pareció que después de que nos han encajado un gol, que seguíamos con la presión en el campo contrario, así que hacíamos todo hacia el final, ¿no? Hasta el límite.
La intención era presionar arriba, presionar en campo contrario, obligar a que cometieran errores y cuando recuperáramos nosotros tener el control. Esa era la primera idea.
Первая задумка была выполнять верхний прессинг, заставлять команду соперника допускать ошибки.
Y después cuando recuperábamos, nos ha costado mucho tener el control, perdíamos el balón muy rápido y nos obligaba a tener que presionar otra vez. Y así es muy difícil, muy difícil.
Когда мы теряли мяч, ой, когда мы отбирали мяч, мы очень быстро его теряли, и поэтому нам было очень тяжело обратно его себе возвращать.
Ну, такий достатньо короткий коментар гри від головного тренера кіровоградської «Зірки», розширеніше від Сергія Реброва. Ще у нас будуть коментарі після цього поєдинку. Ми чекаємо на емоції футболістів, на їхні слова після сьогоднішнього матчу. І обов'язково у нашій програмі сьогоднішній ви їх почуєте і побачите.